Якщо ви побачите на дорозі президентський кортеж, стріляйте по колесах. Це не заклик до насильства, просто автопотяг Януковича угнали. Броньовані мерседеси і мікроавтобуси для охорони роз'їхались по країні і наче розчаїлись. Хто ж зажадав покататися із блимавками і сиренами?
Чайки, Побєди, Бентлі і раритетні запорожці. Увага усієї країни була прикута до шикарного ретро-автопарку, який знайшли у покинутому Межигір'ї. Та поки поціновувачі автостаровини проводили паломництва до гаража Януковича, іншу, куди коштовнішу його автоколекцію почали потроху розкрадати.
Вы опоздали, ребят.
А давно забрали їх?
Третий день.
Найт 15 – броньований позашляховик вартістю в 700 тисяч доларів. Пікап Інтернешнл – один з найбільших у своєму класі у світі, що потягне на 130 тисяч умовних одиниць. 12 ексклюзивних моделей загальною вартістю в кілька мільйонів доларів виявили на складі під Гостомелем за 38 кілометрів від Києва.
Дуже схоже на те, що це дійсно ті машини, які були в евакуації задіяні Януковича.
За 2 доби склад спорожнів, автівки перевезли у Межигір'я, а потім навколо них розгорнулася справжня війна. Незважаючи на охорону 14-ї сотні самооборони, кілька коштовних автівок зникли з резиденції. А в районі столичного аеропорту Жуляни по них відкрили вогонь люди в масках. Так розпочалася неприхована боротьба за суперкари колишнього президента.
Были в черном камуфляже, в черных масках. Люди, вооруженные пистолетами. Тупо открыли прицельный огонь на поражение и стреляли без остановки.
А це сутичка за право керувати найкозирнішим Найт-15, який теж опинився у середмісті столиці. У четвер ми разом із активістом Арутом Папояном переганяємо той самий розстріляний «Шевроле» з-під Жулян у Межигір'я. Це не перше авто, яке повертає туди активіст. Арут каже, що вже просто стомився.
Они не находятся в розыске. Соответственно, я так понимаю, что милиция не может по отношению к ним применять никаких действий.
Але вже в суботу це ж авто знову опиниться в центрі. Ось воно, під охороною людей у масках і зі зброєю. Крім цього, з Межигір'я безслідно зникли ще 3 автомобілі. Поки триває боротьба за автоспадщину Януковича, нова влада говорить про необхідність продати її, а кошти передати в бюджет. Однак юрист Сергій Мітюрін каже, що за місяць-другий може з'явитися власник автопарку, який судитиметься за авто.
Є конституційне право у всіх подавати до суду і оскаржувати свої права, які вони вважають порушеними, права та законні інтереси.
Тож журналісти програми «Гроші» вирішили з'ясувати, хто зможе претендувати на автівки з кортеджу екс-президента. І виявили, що половина номерів, знайдених у Гостомелі, взагалі не значиться у базах, а деякі чорні, тобто за ними значаться аж ніяк не Бентлі чи Мерседеси, а куди скромніші моделі. Такі номери встановлюють переважно на крадені автівки.
Наприклад, номер АА 4907 ВІ відповідає скромному Peugeot 206 2004 року випуску. Це авто зареєстроване на киянку Вікторію Новохацьку. Ми не застали жінку вдома, натомість побачили старий обдертий під'їзд. Але три номери таки вивели нас на структуру, пов'язану з екс-президентом. Вони зареєстровані на товариство «Київ Універсал Сервіс». За даними видання «Українська правда», ця фірма виконувала роль такого собі ЖЕКа резиденції Віктора Федоровича. Та за місцем реєстрації у кооперативному будинку на Лесі Українки 5А про неї не чули.
Может быть, оно юридически здесь зарегистрировано где-то в этом доме. По этому адресу зарегистрировано юридически в офисе. Да.
А голова кооперативу навіть письмову довідку для нас написав, мовляв, Київ Універсал Сервісу тут немає.
Думаю, адрес цієї фірми не вгадати.
Цікаво, що керівник цієї структури Олександр Файніцький за свою працю отримав президентську відзнаку. У 2012 році указом Януковича він був удостоєний звання заслуженого працівника транспорту України. Гроші відшукали мобільний номер Олександра Валентиновича, однак слухавку взяла жінка, що представилася юристом Наталією.
Скажіть, будь ласка, я можу поспілкуватися з Олександром Файніцьким?
Ну, його зараз немає. Я так поняла, його зараз і в Україні немає.
Угу. А скажіть, будь ласка, а як так вийшло, що автівки, які належать вашій фірмі, були знайдені у Віктора Януковича в Межигір'ї?
Я б зараз вам на всі питання відповіла, але в мене фільм починається через 10 хвилин.
Ще один цілком реальний претендент на автомобіль Mercedes-Benz G500 із номером АА0100ЕО – ось цей чоловік. Це Костянтин Миколаєвич Кобзар. З 2010 року він був офіційним керівником охорони Віктора Федоровича. Кобзар – перевірена часом людина, оберігав Януковича ще з часів його губернаторства. За логікою, охоронець мав би паркувати «Мерседес» ось тут, під гуртожитком авіаційного університету на вулиці Дружківській, 6А, де був прописаний. Комендант навіть пригадала його прізвище.
Ну, я тут пам'ятаю таке прізвище, щоб Кобзар ніби був. Ну, у мене в списку тут немає його. Була мова така, що зареєстрована була зброя на нього, і колись у нас питала міліція, як це, що де. Ну він взагалі у нас він не проживав.
Гроші звернулися до Державтоінспекції, аби зрозуміти, що там планують робити з автівками кортеджу. І чорними, яких немає в базах, і тими, які зареєстровані на близьких до Віктора Януковича людей. Але, судячи із розмови з начальником департаменту, відповіді поки що немає.
За мої 3 дні, які я знаходжусь на даній посаді, мене ніхто Ви задаєте питання не по адресі.
А тим часом джерела програми «Гроші» повідомили, і Костянтин Кобзар, і люди, які допомагали Януковичу втекти до Росії, днями повернулися до Києва, і вони використовуватимуть усі способи, аби повернути коштовні автомобілі кортеджу. Отже, війна за броньовики тільки починається.